Приходь щодня до Бога на розмову, у радості, у щасті чи в журбі, неси йому свої жалі і втому, він знайде час на відповідь тобі. Приходь, душе, до Бога на розмову, як тільки зустрічаєш новий день, збуди молитвою цю тишу світанкову, хоч, може, серце і не співа пісень. Відкрий Христу свою стражденну душу, скажи, що їй щоденно так болить, хай в простоті твою ранкову тишу заповнить щира молитовна мить. Приходь і вдень до Бога на розмову, хоча розшарпують тебе мільйони справ, поїздки, справи, клопоти суворі, Бог все це знав, та все ж тебе чекав. Буває день, розпишем похвилинно, і все вчимось у вихрі різних справ, і не підозрюєм, на жаль, людино, що час дорогоцінний змарнував. Якщо й хвилини в тебе не знайшлося, прибігти на розмову до Христа, бо в нас, на жаль, якось так повелося, що денний час займає суєта, а в дні життя коротке обривається, трагедії червоним крилять все, буває, часу зовсім не лишається, як вічність у свої простори зве. І як важливо у ті хвилини тримати з неба той міцний зв'язок, стараймось вдень поміж турботи і рутини, в молитві серце прихилити хоч разок. І коли день іде за горизонти, схитають клопоти і денна суєта, чи є у нас відведені моменти вечірніх бесід біля ніг Христа? Щоби лиш ти і Бог на тій розмові, щоби позаду виклики життя нас огортають дні такі суворі, і їх нам не прожити без Христа. Тому приходь до Бога на розмову за всіх обставин і у кожний час, бо від Його присутності й покрову залежить доля кожного із нас. Приходь до Бога в радісні хвилини, з хвалою і подякою в душі, приходь до Нього і в тяжкі години, і Він подасть потішення тобі.
Приходь до Бога не лише за себе, за рідних, близьких, за чужих молись. Життя таке непевне, і за тебе хтось інший теж помолиться колись. Приходь щодня до Бога на розмову, за вдів, і сиріт, і бідних, і слабих, за одиноких тих, хто втратив віру, у кого шепіт молитов затих. Не втомлюйся нести свої молитви, може, вони спасуть чиєсь життя, і хтось посеред клопотів гонитви знайде свою дорогу до Христа. І якби там життя це не штормило, не зашарпало і не рвало на шматки, ревло й по серцю безпощадно било, неси Творцю щоденно молитви, прості і щирі, вилиті сльозами, в які вкладаєш все своє єство, що піднесуться ген над небесами, і їх почує наш Творець всього. Повір, молитви можуть захистити, спинити лихо, вгамувати біль. Молитви можуть небо прихилити, молитви завжди потрапляють в ціль. Тому приходь до Бога на розмову, уранці, вдень, вечірньої пори, хай не чуть-чуть, бодай лишень по слову, але свою молитву принеси, така, як є, поранена, розбита, розшарпана тяжким своїм життям. Неси молитву, у сльозах омиту, Бог дасть розраду і твоїм очам. Неві... Невирішене і незрозуміле, важливе, болюче, усе йому неси. На мить розмову тю тремтить несміло. Повір, Бог не запізниться прийти. В твоє життя, в твою стражденну долю розбиті мрії відновити знов. Лиш вір йому і не пропускай розмову із тим, чиє ім'я свята любов. Амінь. Слава Богу.